Одного вечора рудий кіт Марко мирно дрімав на балконі своєї квартири, коли почув гучне бах і дзвінке «Ой, ой, ой, рятуйте!» Марко розплющив очі і побачив, що прямо в його миску з кормом упав зелений папуга. Пір'я в нього було скуйовджене, а очі налякані. «Що це було?» – здивувався кіт. «Я летів і не розрахував траєкторію», – пробурмотів папуга, витрушуючи з крила шматочок котячого корму. Марко підозріло примружив очі. «Ти хотів украсти мій обід?» «Що? Ні, я просто…» Папуга на мить замовк, а потім додав. «Ну, добре, може, трохи хотів. Але це не головне. За мною женеться сокіл». Кіт скептично підняв брову, але тут у небі справді пролетіла тінь. Великий птах кружляв неподалік, вдивляючись у двір. «Отже, ти вирішив сховатися в моєму обіді?» – насмішкувато запитав Марко. «Ну, в твоїй мисці було найбезпечніше місце, бо хто посміє напасти на кота?» Кіт задумався. Справді, жоден птах не наважився б сунутись до нього. «Гаразд, можеш сховатися тут, але доведеться віддячити». «Без проблем. Я вмію знаходити схованки, відкривати клітки та навіть підслуховувати секрети», – гордо заявив папуга. «До речі, мене звати Пепе Марко». Вони потисли лапою й крилом. І з того дня стали нерозлучними друзями, які завжди допомагали одне одному у витівках та пригодах.